Шахеди. Зламана стріла. Коли у вересні Росія почала завдавати перших ударів по Україні іранськими дронами камікадзе «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість», соціальні мережі просто палали від ідей протидії. Пропонували і поршневі перехоплювачі, і дирижаблі, і аеростати з сітками, чого тільки не було. Для багатьох це був шок, навіть уже після перших хвиль ракетних атак. Торохтіння і завивання дронів над Києвом та Одесою, прильоти п'ятдесятикілограмових голів, хаотична стрілянина з автоматів у небо, влучання із пожежами в розташування бригади або штабу в Одесі. двадцять другого жовтня я написав ось що. Відповідь на спам «Шахед сто тридцять шість» знайдуть камери, пости військ повітряного спостереження, оповіщення та зв'язку, мобільні групи, позиції малої зенітної артилерії на дахах. США передадуть нам системи А П К В С до весни двадцять третього та нові З Р К. Кінець цитати. Ну і взагалі там була довга і ґрунтовна стаття про те, чому не можна штампувати пілотів поршневих перехоплювачів та наземну інфраструктуру, щоби ловити крихітні дрони над країною завбільшки з Францією. Чому, по суті, п'ятдесятикілограмова бомба не може вплинути на стратегічний і оперативний рівень? Бо на один завод підшипників у Швайнфурті тисяча дев'ятсот сорок третього року під час двох нальотів союзники викинули до вісімсот тонн бомб, досягли понад вісімдесят прямих влучань у цехи, але зупинили виробництво лише на шість тижнів. Ну і інші нудні речі. Уже цілком можна підбити підсумки. Завдяки самовідданій роботі П П О, важкій праці енергетиків, рятувальників з відновлення мереж і генерації, імпорту кіловат з Є С і обладнання для ремонту, зиму ми поза червоною зоною пережили відносно нормально. Усе могло бути набагато гірше. Хвилі дронів по інших цілях також не спричинили втрату управління або вичерпання засобів доставки. У ніч з тридцять першого на перше січня двадцять третього року ворог випустив по Україні тринадцять камікадзе, всі були збиті. Потім атака двадцять шостого січня, сімнадцять машин, знищені всі. п'ятнадцятого лютого з двадцяти восьми шахедів збили двадцять два. Потім була пауза до двадцять сьомого лютого, коли наша П П О збила одинадцять з чотирнадцяти спрямованих на нас баражувальних боєприпасів. третього березня збили всі чотири безпілотники. Що ми маємо? Маємо явно суворі ліміти в Москви. Жодних багатьох десятків дронів на добу, як погрожували нам російські пропагандисти, немає в природі. У жовтні на піку випльовували сорок сім, в березні на піку вже двадцять вісім штук, потім пішли поштучні пуски. Від масштабних ударів по підстанціях, генерації, офісах Укренерго, штабах і розташуваннях противник переходить до тактики виснаження запасів П П О і використання іранських виробів як хибних цілей.
Ворог однозначно отримує вироби з коліс, двотижневі перерви неможливо пояснити ні з позиції до розвідки, ні синхронізацією з ракетними ударами. При цьому ні цепелінів з сітками, ні поршневих винищувачів у небі для протидії не спостерігається. Натомість є мобільні групи на вантажівках і пікапах. Скільки завгодно можна реготати з Пе Ка Те на станках і максимів з механічними прицілами, але вони працюють. Це як сміятися з гвинтівок Мосіна тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Але ними вбили сотні тисяч людей і роблять це і зараз. Величезну кількість малої зенітної артилерії ми зняли зі зберігання. Її також поставили партнери Фінляндія, Чехія, країни Балтії, Британія. Тепер чехи за гроші Нідерландів виробляють нам сотню спарених чотирнадцять і сім міліметрових кулеметів, відвантажено фінські ЗУ двадцять три два, сорокаміліметрові Бофорси, Британія обіцяла сто двадцять п'ять зеніток. Усе це за змогою оснащується далекомірами, нічними прицілами, тепловізорами, камерами. Якщо ж ні, то працюють чиста механіка і спарені прожектори. Навіть прожектори на окремих машинах часів середини минулого століття. Справжній ренесанс ствольної малої зенітної артилерії. Дешево, вистачає для поточних завдань, швидко масштабується, доступні боєприпаси в Східній Європі. Причому ж стволка працює не тільки по не дуже швидкісних шахедах, були і влучання по крилатих ракетах, і в мобільних груп із борта річкової флотилії. Плюс Пе Зе Ер Ка відстрілювали тисячами. Зважаючи на все, ми тільки стінгерів використали як років шість-сім попередніх закупівель усього НАТО. А ще були сто шістдесят польських перунів, тисячі ігл, стріл колишнього Варшавського пакту, різні старстрійки, їхнє число невідоме, але британці звітували про тисячу ракет «Земля-повітря» для України. тридцять два німецькі гепарди в строю, ще сім готують до передачі. Рейнметал купив лінію в Іспанії та розширює виробництво на заводі в Нижній Саксонії. До літа німецький концерн планує випустити триста тисяч тридцятип'ятиміліметрових снарядів. Як з'ясувалося, що не тільки для гепардів. До кінця року Київ має отримати дві батареї Skynex і невідоме число Skyranger. Там теж тридцятип'ятиміліметрові автомати, але з програмованими снарядами. Один такий коштує чотири тисячі євро, але завдяки новітній ер ел ес супроводу і програматорам на ураження дозвукових цілей потрібно два-три постріли. За словами генерального директора Rheinmetall, перші установки вже в Україні. Ймовірно, виставкові екземпляри та прототипи вирішили перевірити в горнилі боїв. Ну і от якось так.
Загалом нам вдалося побудувати робочу систему, а система завжди нагинає намагання ворога перекрити дефіцит ракет, по суті поршневими літаками часів Другої світової. Десь цеглинкою системи стала баржа з зенітками середини минулого століття, але за рахунок швидкого маневру річкою перекривала більший сектор. Десь мобільна група на пікапі з Д Ш К і навіть стрільба з автоматичної зброї для щільності вогню. Десь П З Р К, команда в мікроавтобусі, яка просто живе в ньому і за час руху безпілотника перекриває велику територію. Стаціонарні пости на висотних будинках і у промці працювали успішно і З Р К ОСА, і наші, і передані поляками. Усе одно найближчими роками ракети остаточно протухнуть, не стоїть питання дорого чи ні, стоїть питання можливої шкоди тут і зараз. Успішно протидіяли шахедам перехоплювачі. На дрони погано наводяться ракети, тому довбали по них гарматами, багато разів збивали і один раз втратили самі Міг двадцять дев'ять через близьку детонацію. Усе це постійно маневрувало, було пов'язано в єдину мережу планшетами, старлінками, захищеними раціями, за графіком і поза ним змінювало позицію. Отримувало цілевказівки від оглядових Ер Ел Ес, бортових радарів, гепардів і шилок, системи камер, постів візуального спостереження. Регулярно влаштовувало вогневі мішки, коли по одному дрону била Тунгуска, кілька мобільних груп і під рукою був З Р К середнього радіусу, а потім вся ця компанія знову розсипалася на ланки. Загалом противник застосовував понад сімсот шахедів різних типів, з них більш ніж п'ятсот збили, це від сімдесяти до вісімдесяти відсотків. І оце нещодавно знову була нічна атака, п'ятнадцять безпілотників, тринадцять було знищено. Ворог явно не досягає своїх цілей в Україні спамом баражувальних боєприпасів, і такий підсумок його кампанії був очевидним ще минулого року, восени. Але щоб це сталося, так, а не інакше, знадобилося чимало зусиль, праці, поту, а подекуди й крові. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!